Євангелія від Луки, розділ 2. Тими днями вийшов наказ від кесаря Августа переписати всю землю. Перепис цей, перший, відбувся, коли Сирією правив Кириній. І йшли всі записатися, кожний у своє місто. Пішов також і Йосиф з Галилеї, з міста Назарету, в Юдею, в місто Давида, що зветься Вифлеєм, бо він походив з дому і роду Давида. Пішов, щоб записатися з Марією, зарученою своєю, що була вагітна. І от, коли вони були там, настав їй час родити. І вона породила свого сина первородного, сповила його та поклала в ясла, бо не було їм місця в заїзді. Були ж у тій стороні пастухи, що перебували в чистім полі та вночі стояли на сторожі коло своїх отар. Аж ось ангел Господній їм з'явився, і слава Господня їх осіяла, і великий страх огорнув їх. Ангел же сказав їм: «Не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, що буде радістю всього народу. Сьогодні народився вам у місті Давидовім Спаситель, він же Христос Господь. І ось вам знак: ви знайдете дитя сповите, що лежатиме в яслах». І вмить пристала до ангела велика сила небесного війська, що хвалила Бога і промовляла: «Слава на висотах Богу, і на землі мир, людям Його вподобання». І коли ангели знялися від них на небо, пастухи один до одного заговорили: «Ходім лишень до Вифлеєму та подивимося на ту подію, що Господь об'явив нам». І пішли вони притьмом і знайшли Марію, Йосифа і дитятко, що лежало в яслах. Побачивши його, вони розповіли, що їм було сказано про це хлоп'ятко. І всі, хто чув їх, дивувалися тому, що пастухи їм оповідали. Марія ж пильно зберігала все це, роздумуючи в своїм серці. А пастухи повернулися, прославляючи і хвалячи Бога за все, що чули і бачили, так, як їм було сказано.
Як сповнились 8 день, коли мали обрізати хлоп'ятко, назвали його Ісус, ім'я, що надав був ангел, перше, ніж він зачався в лоні. І як сповнилися дні очищення їхнього, за законом Мойсея вони привели його в Єрусалим, поставити його перед Господом, як то написано в Господнім законі: кожний хлопець первородний буде посвячений Господові, і принести жертву, як то написано в Господнім законі, пару горлиць або двоє голубенят. А був в Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон. Чоловік той праведний та побожний, очікував утіхи Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. Йому було відкрито Святим Духом, що не бачитиме смерті, перш ніж побачить Христа Господа. Він прийшов Духом у храм, і як батьки вносили дитя Ісуса, щоб учинити над ним за законним звичаєм, він узяв його на руки, благословив Бога і мовив: «Нині, Владико, можеш відпустити слугу Твого за Твоїм словом у мирі, бо мої очі бачили Твоє спасіння, що Ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу Твого люду Ізраїля». Батько його і мати дивувалися тому, що говорилося про нього. Симеон же благословив їх і сказав до його матері Марії: «Ось цей поставлений для падіння й підняття багатьох в Ізраїлі. Він буде знаком протиріччя, та й тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрились думки багатьох сердець». Була також і Анна, пророчиця, дочка Фануїла з покоління Асера. Вона була вельми похила віком і жила 7 років з чоловіком від дівування свого. Зоставшися вдовою аж до 84-го року, вона не відходила від храму, служачи Богові вночі і вдень постами та молитвою. І надійшла вона тієї самої години і почала прославляти Бога та говорити про нього всім, що чекали визволення Єрусалиму. І як вони виконали все згідно з законом Господнім, повернулися в Галилею до Назарету, свого міста. Хлоп'я ж росло і міцніло, сповняючись мудрості, і Божа благодать була на ньому.
Батьки його ходили щороку в Єрусалим на свято Пасхи. І як йому було 12 років, вони пішли, як був звичай, на свято. Коли минули ті дні, і вони поверталися, то хлопчина Ісус зостався у Єрусалимі. Батьки ж його про те не знали. Гадаючи, що він у гурті, вони пройшли день дороги, і аж тоді почали його шукати між родичами та знайомими, а не знайшовши, повернулися в Єрусалим, щоб там його шукати. Через 3 дні знайшли його у храмі, як він сидів серед учителів та слухав і запитував їх. Усі ті, що його слухали, чудувалися його розумові і відповідям. Побачивши його, вони були здивовані, і сказала йому його мати: «Дитино, чому ти це так зробив нам? Ось батько твій і я, боліючи, тебе шукали». Він же відповів їм: «Чого ж ви мене шукали? Хіба не знали, що я маю бути при справах Отця мого?» Але вони не зрозуміли слова, що він сказав їм. І він пішов з ними і повернувся у Назарет, і був їм слухняний. А мати його зберігала всі ці слова у своїм серці. Ісус же зростав мудрістю, літами і ласкою в Бога та людей. Послання до Римлян, розділ 12. Тож благаю вас, брати, через милосердя Боже, віддати тіла ваші як жертву живу, святу, приємну Богові на богослужбу від вас розумну. І не вподібнюйтесь до цього світу, але перемінюйтесь обновленням вашого розуму, щоб ви переконувалися, що то є воля Божа, що добре, що вгодне, що досконале. Ласкою, яка мені дана, я кажу кожному з вас не думати понад те, що треба думати, а думати скромно, мірою віри, якою Бог наділив кожного. Бо як в одному тілі маємо багато членів, і всі члени не виконують ту саму роботу, отак і ми, численні, одне в Христі тіло, і кожен один одному член.
Маючи ж згідно з даною нам благодаттю різні дари, коли то дар пророцтва, виконуймо його мірою віри. Хто має дар служіння, нехай служить, хто навчання, нехай навчає, хто напоумлення, нехай напоумляє. Хто дає, давай у простоті, хто головує, головуй дбайливо, хто милосердиться, роби це з радістю. Любов нехай буде нелицемірна. Ненавидівши зло, приставайте до добра. Любіть один одного братньою любов'ю. Пошаною один одного випереджайте. В ревності не будьте ліниві, духом горіть, Господові служіть. Будьте веселі в надії, в горі терпеливі, в молитві витривалі. Святих у потребах спомагайте і дбайте про гостинність. Благословляйте тих, що вас гонять. Благословляйте, не проклинайте. Радуйтеся з тими, що радуються, плачте з тими, що плачуть. Між собою будьте однієї думки, про високе не мудруйте, радше до покірного схиляйтеся. Не будьте зарозумілі на себе. Нікому злом за зло не віддавайте. Дбайте перед усіма людьми про добро. Коли можливо, наскільки це від вас залежить, будьте з усіма людьми в мирі. Самих себе не відомщайте, любі, а дайте місце гніву Божому. Написано бо: «Мені належить помста, я відплачу, говорить Господь. А коли твій ворог голодує, нагодуй його, і коли має спрагу, дай йому напитися, бо, роблячи це, ти нагромаджуєш йому на голову розпалене вугілля. Не дозволь, щоб зло тебе перемогло, але перемагай зло добром. Псалом 114. Алілуя! Коли Ізраїль вийшов із Єгипту, дім Якова з-поміж людей чужої мови, святинею його стала Юдея, Ізраїль – його царством. Море побачило те і кинулось тікати, Йордан назад повернувся. Гори, мов барани, скакали. Горби, немов ягнята.
Що з тобою, море, що ти кинулось тікати, і з тобою, Йордане, що ти назад повернувся? З вами, о гори, що скачете, мов барани, а ви, горби, немов ягнята. Перед обличчям Господнім трясися, земле, перед обличчям Бога Якова, що скелю перетворює в озеро воднисте, а кремінь у водяні джерела. Книга Приповідок, розділ 1. Приповідки Соломона, сина Давида, царя Ізраїля, щоб пізнати мудрість і навчання, щоб зрозуміти слова розсудні, щоб засвоїти собі освічену науку, справедливість, правосуддя та правоту, щоб дати простодушним розсудність, юнакові знання та обачність, щоб мудрий слухав і зростав у знанні, розумний придбав здорові засади, щоб зрозумів приповідки та приховане значення, слова мудрих та їхні загадки. Острах Господній – початок мудрості. Безумні мудрістю і навчанням нехтують. Слухай, мій сину, настанови батька твого, не відкидай поучування матері твоєї, бо це гарний вінець тобі на голову і намисто тобі на шию. Мій сину, коли тебе будуть зводити грішні, не піддавайся. Якщо скажуть: «Ходи з нами, засядьмо на кров невинну, чатуймо на безвинного, без усякої причини. Поглиньмо їх, мов Шеол, живих, цілком, мов би вони провалилися в пропасть. Ми знайдемо всяких благ дорогоцінних, сповнимо наші доми здобиччю. Кинь жереб твій разом із нами, і гаманець нехай один буде в усіх нас».
Мій сину, не ходи по їхній дорозі з ними, зверни ногу твою з їхньої стежки, бо ноги їх біжать до злого, поспішають, щоб кров пролити. Та ж даремно розставляють сіть в очах усілякої пернатої породи, бо вони на власну кров чигають, на самих себе засідають. Такий кінець усіх тих, що на здирство ласі, воно вбиває того, хто його в собі має. Мудрість по вулицях голосить, свій голос по майданах піднімає, на роздоріжжях гомінливих кличе, при входах у браму в місті виголошує. Доки придуркуваті, дурноту любитимете, доки насмішники кохатимуться в насмішках, безумні ненавидітимуть науку. Верніться на мою дорогу. Ось і зіллю на вас мій дух, слова мої звіщу вам. За те, що я кликала, та ви зреклися, як простягала руку, ніхто не хотів зважати, за те, що гордували всякою порадою моєю, моїх докорів не сприймали, то я буду сміятися з вашого нещастя, я буду кепкувати, коли на вас страх надійде. Коли страх на вас надійде, немов буря, злетить на вас нещастя, немов вихор, коли на вас наляже гніт і смуток. Тоді будуть до мене кликати, та я не обізвуся, будуть шукати мене пильно, але не знайдуть. За те, що вони зненавиділи науку, страху Господнього не прийняли, поради моєї не бажали, знехтували всі мої докори, тому плоди своїх учинків їстимуть, наситяться задумами своїми. Бо відступництво невігласів їх убиває, і безтурботність дурнів губить їх. Хто ж слухає мене, той житиме безпечно і буде спокійний, не боявшися лиха.
Друга книга Хронік, розділ 3. От і почав Соломон будувати дім Господній в Єрусалимі, на горі Морія, де Господь з'явився був його батькові Давидові, на місці, що приготував Давид на току Орнана Євусія. А почав він будувати другого дня, другого місяця четвертого року свого царювання. Ось основа, на якій Соломон збудував дім Божий. Довжина – 60 ліктів старої міри, а ширина – 20 ліктів. Притвор, що був спереду, мав у довжину, як храм у ширину, 20 ліктів, а заввишки він був 120 ліктів. Усередині він виклав його щирим золотом. Головний дім покрив кипарисовим деревом і обклав його чистим золотом, а зверху вирізьбив пальми та завитки. Потім обклав дім дорогоцінним камінням для прикраси, а золото було парваїмське золото. І обклав дім золотом – сволоки, пороги, стіни і двері, і вирізьбив на стінах херувимів. Потому побудував святе святих. Довжина його відповідала ширині храму – 20 ліктів, і ширина – 20 ліктів. Він обклав його чистим золотом вагою 600 талантів. Вага золота на цвяхи була 50 шеклів золота. Горішні кімнати теж покрив золотом. Зробив також у святім святих двох херувимів різьбарської роботи і покрив їх золотом. Крила в херувимів були 20 ліктів завдовжки. Одне крило херувима, 5 ліктів завдовжки, торкалось об стіну дому, а друге крило, 5 ліктів завдовжки, торкалось об крило другого херувима, і одне крило другого херувима, 5 ліктів, торкалося стіни дому, а друге крило, 5 ліктів, сходилося з крилом другого херувима. Крила цих херувимів були простягнуті на 20 ліктів. Вони стояли на ногах, обличчями обернені до храму. Зробив також і завісу з блакитної, пурпурової і багряної тканини та з вісону, і зобразив на ній херувимів.
А перед храмом зробив два стовпи по 35 ліктів заввишки і вершок на кожному 5 ліктів. Зробив також завитки на зразок нашийника і поклав їх на верх стовпів. Зробив і 100 гранатових яблук і причепив їх до завитків. І поставив стовпи перед храмом, один з правого боку, а другий з лівого, і назвав той, що справа, Яхін, а той, що ліворуч, Боаз.